Помічав за собою, що от прямо сильні якісь емоції можу проявляти лише до близьких. Тобто це і добре, і погано, тому що до близьких я і любові більше проявляю, але, мабуть, найбільше якихось негативних емоцій прикрикнути я можу тільки на близьких або сказати щось їдке також саме близьким. Я перепрошую, якщо ви моя близька людина і зараз чуєте. Я не, не хотів, це з величезної любові, і я буду з цим працювати. Але те, що я абсолютно точно себе гірше почуваю від того, що на когось виливаю негатив, це стовідсотково. Я би хотів вам сказати, що проговорювати, і, ну і, звісно, не можна залишати це всередині себе. Потрібно це якось виявляти. Але саме деструктивно це проявляти зазвичай е- не допомагає. Це призводить до того, що у вас виникає почуття сорому згодом, ви відчуваєте, що ви щось не так зробили і так далі. От. І потім ще вибачатися доводиться.